Вітаю вас, мої любі брати і сестри, ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Сьогодні ми з вами пограємо в хмарному сервісі Boosteroid в гру, яку ви просили мене протестувати, це Dark Souls три. І ми будемо спочатку грати на моєму П К, аби подивитись, що там відбувається, яка є продуктивність і що чекати від віддаленої машини. Потім я завантажу гру, використовуючи фірмовий застосунок Boosteroid, а потім ми скористаємось браузером Chrome. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, аби алгоритми YouTube просували це відео, канал розвивався і це відео могли побачити ще більше людей. Дякую вам. Обов'язково підтримуйте нашу армію. Не забувайте, що маленьких донатів не буває. Навіть ваші п'ять гривень наближають нашу перемогу. Якщо у вас є бажання, можете приєднуватись до нашого Дискорду. Я буду вас всіх радий там бачити. Якщо ви хочете придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, буду дуже вам вдячний, якщо ви зробите це за моїм посиланням, яке в дописі до цього відео. Інше посилання ви також знайдете в дописі до відео. Запускаю гру на своєму П К. В роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі на максимальних налаштуваннях графіки маємо шістдесят кадрів на секунду, які залочені, і вимкнути цю функцію внутрішніми стандартними засобами гри неможливо. Я знаю, що є деякий сторонній софт, який можна використовувати для зняття цього обмеження, але я його не використовую. В переважній більшості часу кадрова частота тримається в районі шістдесят кадрів на секунду, але при завантаженнях або при збереженнях гри вона провалюється десь приблизно на чотири-п'ять кадрів на секунду. Навіть на моїй потужній машині все одно є просадка кадрової частоти. Якщо вам цікаво, які технічні характеристики має мій комп'ютер, ви також можете подивитись ці циферки і буковки в дописі до цього відео. Запускаємо гру в застосунку. На максимальних налаштуваннях графіки в тисяча вісімдесят пі немає інпут лагу. Взагалі немає. Персонаж реагує на мої дії миттєво. Картинка непогана, не розвалюється на пікселі і не артефачить, але вона все ще дуже яскрава. Бітрейт, з яким надходить картинка на мій комп'ютер, сягає двадцять три двадцять чотири мегабіти на секунду. Це дуже непогане зображення. Зараз ви бачите це відео в Ютубі саме з таким бітрейтом. Кадрова частота також тримається в переважній більшості часу в районі шістдесяти кадрів на секунду, з невеликими і дуже рідкими просадками в район п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять кадрів на секунду, якщо ви завантажуєтесь або зберігаєте гру, або завантажується якась нова дуже велика локація.
В браузері продуктивність гри мені здалась менш стабільною. Просадка кадрової частоти відбувається набагато частіше. На таких самих налаштуваннях графіки, тобто максимальних і в тисяча вісімдесят пі, input лагу також зовсім немає, він не відчувається. Гра виглядає трохи гірше, бо на око здається, що бітрейт нижче. Але завдяки тому, що в браузері є можливість прибрати надмірну яскравість, картинка виглядає все ж таки краще. Якщо у вас немає потужного П К, який може запустити цю гру, я вам рекомендую ознайомитися з нею, використовуючи хмарний сервіс Boosteroid. В неї ви можете пограти просто з легкістю. Затримка, до речі, між моєю машиною і віддаленою була всього чотирнадцять мілісекунд. Якщо ви полюбляєте використовувати різноманітні комбо, в яких треба витримувати таймінги, то ви зможете це зробити абсолютно без проблем. Тому можете дочекатися суттєвих знижок в магазинах, придбати гру, придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid і отримувати задоволення від проходження цього Souls-лайку. Дякую вам всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! Переможемо!